З юністю у парі прощальний витанцьовує свій вальс.
На дворі літо, наше тепле літо, в якому радість і смуток водночас. Ось-ось здійсниться заповітна мрія. Світ невідомий кличе вдалеч нас.
Червневий вечір підсумовує напружений навчальний рік. Він є подією чудовою для тих, хто зветься випускник.
І між майбутнім і минулим, дитинством і безмежжям мрій, неначе міст ми протягнули сьогодні вечір випускний.
Добрий вечір!
Добрий вечір всім, хто завітав до нас на свято.
Це свято особливе.
Свято, що лежить на межі дитинства та дорослого життя.
Свято, в якому переплелись радість і смуток, спогади і мрії, дитинство і юність.
Це свято зібрало сьогодні разом нашу дружну родину, студентів, викладачів, батьків і головних героїв нашого свята
Випускників 2014! Це представники славного юридичного відділення, яке вже протягом 20 років очолює Гапон Сергій Миколайович.
Червневий вечір, синь без края, цей день нам довго не забуть. Випускників ми проводжаємо у світ широкий, в добру путь.
Від хвилювання не забракне слів. Зустрічайте ж найдорожчих учнів, розумних і палких випускників, прекрасних, юних, мрійних і жагучих.
Випускники, під рушниками оберегами хай перший ваш проляже шлях, і хай біжить він не по теренах, а по квітучих стежках.
На сцені Ліля і Яна Коломоєць.
Юристом стать — это значит жить, веселым быть, счастливым и улыбки всем дарить, пользу людям приносить и беды не зная жить, студентом быть. И колледж свой всегда любить, желаем вам цвети петь, учиться мудрости и честь, юриспруденции гореть. Колледж — дом для нас, друзья, и без него прожить нельзя, люби его. Ведь мы все как одна семья, колледж наш, цвети и пой, как любим мы.
Тебя безумно сердцем и душой. Ты собирай здесь друзей и педагога, и гостей. Ты колледж знай, тебя нет краше и роднее. Как ты сможешь здесь воплотить мечты, стать адвокатом, юристом можешь с нами только ты. В законы с головой ныряй, проблемы с легкостью решай, вас ждет успех. Ты колледж наш не забывай, желаем вам свести петь, учиться мудрости и чести, юриспруденции гореть. Колледж дом для нас, друзья, и без него прожить нельзя, люби его. Ведь мы все как одна семья, ты колледж наш, свети мой. Как любим мы тебя безумно сердцем и душой. Ты собирай здесь друзей и педагога, и гостей, ты колледж знай, тебя нет краше и роднее.